Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні поговоримо про білоруські вибори і пропаганду білоруської влади, і чому нам важливо розібрати це з точки зору впливу на нас. Про що мова? Як відомо, 26 січня у Білорусі відбудуться так звані президентські вибори. Білоруська влада, і, зокрема Лукашенко, нажахані подіями 2020 року, коли по всій країні відбувалися масові протести проти свавілля на виборах лукашенківського режиму, зробили, напевно, все можливе для того, щоб зачистити опозиційне поле, інформаційне поле і будь-які можливості для прояву непокори. Проте страх сидить в них настільки глибоко, і вони постійно вдаються до певних інформаційних провокацій, інформаційних атак для того, щоб уже просто на 1001% унеможливити будь-які прояви непокори, будь-які там провали на виборах. І от що цікаве відбувається. Днями Державний департамент безпеки Литви попередив про поширення у соціальних мережах фальшивого документу, в якому стверджується, що литовська розвідка нібито тренує білоруські напіввійськові угрупування. У відомстві зазначається, що це частина інформаційної кампанії, спрямована проти Литви напередодні майбутніх президентських виборів у Білорусі. Зазначається, що у Facebook шириться фейковий документ нібито Департаменту державної безпеки Литви про нібито підготовку литовською розвідкою білоруських напіввійськових угрупувань. Там наголосили, що такий документ є відвертою підробкою, яка не має нічого спільного з реальною діяльністю Департаменту держбезпеки і повинна розглядатися як частина триваючої інформаційної кампанії проти Литви. Ми спостерігаємо, говорять у департаменті, більш активну реалізацію цієї кампанії напередодні президентських виборів у Білорусі. Ну, це і зрозуміло. По великому рахунку, Лукашенко вдається до вже, знаєте, такої обкатаної схеми, яку він реалізує вже 3 роки. Наприклад, у 22-му році він показував карту, звідки готувалось нападіння на Білорусь. Потім у 23-му він розказував, що НАТО готує напад. Потім він розказував, що якісь там западники хочуть воювати проти Білорусі. Ось що він говорить. Стара формула. Хочеш миру, готуйся до війни. Ще раз хочу підкреслити, хоча, в принципі, чого нам тут перед кимось виправдовуватись, що ми не збираємося воювати, ми не хочемо воювати. Все це вже сказано, але це слухають, роблять свою справу оті. Наші противники, наші супротивники, ті, хто готується проти нас, будемо прямо говорити, воювати. Тому нам треба готуватися до війни, і дай Боже, всієї війни не було. Такі меседжі Лукашенко поширив у 22-му, 23-му і 24-му році. Риторика зрозуміла. Проти нас готується нападіння. Хто нападає, коли нападе, які сили, причина, мета незрозуміла. Як бачимо, В цих меседжах і в інших Лукашенко чітко не вдається до термінології, хто саме. Ну, якісь там супротивники, ну, якісь там опоненти, ну, якісь там западники. Інколи він наголошував, що це може бути НАТО. В деяких моментах він казав, що Польща готує там щось. В цьому прояві ми бачимо, що він звинувачує Литву. Але по великому рахунку нас цікавить інший момент. Чому саме зараз знов активізувалася ця риторика? Тому що Лукашенко вдається до уже старого як світ прийому маніпуляцій і пропаганди, який створює певну зовнішню загрозу для того, щоб показати, що давайте на фоні цієї загрози об'єднуйтесь, і я очолю це об'єднання. Бо якщо не я, який це все буде переборювати, то буде війна. А тепер давайте задумаємося, а чи не бачили ми подібні речі вже в своїй історії або в подіях навколо нас у останні роки? Бачили і не раз. Давайте згадаємо 2019 рік. Не буду називати прізвища тодішніх кандидатів в президенти, щоб нас не звинувачили у прихильності до якоїсь сторони, але один з кандидатів тоді взяв на озброєння отаку риторику про зовнішню загрозу. Так, Україна вже тоді воювала, воювала вже не один рік, а п'ятий рік. Але настільки гостро цей момент з війною тоді, скажімо так, не стояв. Не було повномасштабного вторгнення, було таке протистояння вялотекуче на той лінії зіткнення з сепаратистськими угрупуваннями ДНР і ЛНР. Але один з кандидатів вивішив білборди і казав, якщо не я, то Путін. А у нас Путін асоціювався з ким? З війною, з агресією. Якщо не я, то буде війна. Так казали нам з білбордів і з інших пропагандистських листівок передвиборчих. Якщо не я, то війна, а якщо я, то тоді буде об'єднання, і ми будемо протистояти цій війні. І ось таким зовнішнім агресором він, один кандидат ототожнював іншого кандидату. А більше того, по великому рахунку, весь напад і обґрунтування нападу Росії на Україну у 2022 році йшло по цій же схемі. Путінська влада створила собі якогось такого зовнішнього агресора у вигляді України, якою керує якийсь там Захід, якісь там таємні сили. І ця Україна рукою Заходу загрожує Росії. Тому нам треба що? Нам треба піти воювати, робити тут СВО. І ця схема працює у будь-якій ситуації. І не дивно, що Лукашенко активізував її зараз напередодні президентських виборів. Чому? Тому що якщо тобі немає чим пишатися всередині країни своїми досягненнями, то тоді тобі треба пишатися тим, що ти можеш зробити в майбутньому. І якщо це майбутнє може ніколи не настати, то це Найцікавіша, найтонша маніпуляція і пропаганда. Чому? Тому що ти сам створюєш загрозу, тобто майбутнє, яке ніколи може не настати, і сам починаєш очолювати протидію цій загрозі, знову ж таки, якій ти знаєш, що вона ніколи практично не прийде, тому що вона вигадана. Ось таким чином, такою легкою маніпуляцією, такою начебто легкою грою на наших почуттях страху, війни, на нашій безпеці, на нашому бажанні жити під мирним небом і над бажанням білорусів грає білоруська пропаганда, грає російська пропаганда і грає російська пропаганда не тільки всередині своєї країни, а і проти нас. Тож, друзі, такі маніпулятивні схеми можуть і далі застосовуватись, і враховуючи, що дуже багато розмов про те, що колись так війна зупиниться, заморозиться або завершиться і настануть президентські вибори. І дуже велика вирогідність і ризики того, що, можливо, певні сили почнуть брати на озброєння подібні маніпулятивні трюки, подібні маніпулятивні алгоритми. Тож ми маємо зараз вже на прикладі той же Білорусі оцінювати ці загрози, розбирати ці прийоми, розбирати ці алгоритми і механізми впливу для того, щоб не допустити впливу на нас з вами. А він, як я показав у прикладах з нашої недавньої історії, був. І ці прийоми, на жаль, застосовувались проти нас і, на жаль, частково вони спрацювали. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в сенсі таких прихованих загроз, таких прихованих змістів пропаганди, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню». Бо тільки у нас ми розказуємо про приховані змісти і сенси пропаганди. Інші ресурси не мають такої можливості і не мають такого досвіду і кваліфікації.